Воины света, воины добра, бьются до рассвета.
Вже другий раз за місяць через громадську організацію «ГРІМ» мешканці села Жовтневе передають допомогу нашим воїнам.
Допоможемо нашим солдатам і не залишимо їх у біді.
Заходи, пожалуйста, в хату. Я такое дело сейчас сюда.
Люди раді допомогти тим, чим вони можуть, тому як достатки не такі великі. От тут є в них на сьогодні продукція, допомагають продукцією. Е, Є прохання допомогти теплою одежею чи іншим, е, чим хто може. От, от, і люди з радістю е, дають. І ніколи воно в них не лишнє, вони просто діляться. Діляться, тому що людям, тим, котрі там е, воюють, котрі на передовій, їм важче.
У когось є консервація, у когось картопля. Когось Да, у кожного щось потрошку буде.
Хай іде все на добро.
Ну нічого, морози були.
Давай, Петруша.
Давай, Петька.
Тетя Соня! А, сушка. Положи одену, чтобы они знали еще.
Не можу я перенести за тих дітей.
Все, ничего, тетя Соня, все.
І треба цих кацапів гнати не до Урала, за Урал.
До Урала гнать. Надо будет, мы, мы пойдем.
Діти, Внуки наші.
Да.
Ініціатива людей і тільки людей. Це добра воля цих людей, і вони хочуть зробити так, щоб у державі в нашій був мир і спокій.
Люди, пожалуйста, приезжай, поможем все. И я помогу все.
Сільська рада налічує п'ять населених пунктів. От, і е, другий раз захватили решту, і люди активні, люди раді допомогти е, солдатам. Прикро, що їм досталась така доля. Доля е, там бути не завжди обутим, не завжди одітими, але відстоювати наші, нашу честь, нашу, нашу свободу, наш мир над головою. Я побажаю їм вернутися живими і здоровими. Я побажаю їм бути, бути, бути так, щоб у них склалося добріше і веселіше. Я передаю їм найщиріше вітання і побажання якнайскоріше вернутися. А це себто бажаю миру.
Хай тримаються, ми чим можемо піддержимо.
Ми на їх боці і бажаємо, щоб вони воювали і повертались живими.
Хай повертаються живими.
Валентин, не сдаваться, мы придем поможем, Валик, я придем поможем, я сказал.
Хай солдати живенькі вертаються здоровими.
Саме головне.
Хай вас Бог охороняє і заспокоює.
Дорогі наші солдати, ми вас любимо, ми переживаємо за вас, що вам там холодно і голодно, а нам тут в хаті тепло, все добре. А, а коли воно таке буде, щоб і вам було добре, коли воно таке буде, терпіть уже ж якось ми будемо за вас переживати і боліти. Будемо Богу молитися, в церкву ходимо, будемо Богу за вас молитися, щоб вам усе добре було. Вертайтеся живими і здоровими.
Повертайтеся живими.
На війні, хлопці, ви воюєте точно за всю Україну. Кожна бабця в кожному селі, кожен молодий хлопчик, кожен дід, всі знають, що ми за вас переживаємо, ми за вас турбуємося, і кожен підтримує, чим може вас там.
Привезли десять сільських. Повністю населення. Ну, ми практикуємо це вже ми четвертий раз таке. Ето, там, ну, по де, у нас сорок три всього громади, то ми їх по десять ділимо, щоб ну, не нагризати кожен раз. І це все збирали люди. Збирали як кошти, за які покупались товари цього довготривалого зберігання, так і оце все, консервацію, овочі, це все люди збирали.
Це ми напхали машину. Звичайно, що є перегруз, але я думаю, наша міліція з народом.
Народом.
На святу справу їдемо і веземо зараз нашим бійцям, добровольцям, які у нас зараз захищають нашу, нашу святу Україну Русь.
Оце така їдальня у добровольчому батальйоні. Навчальний центр Десна правий сектор.
От дивіться, я ще раз зачитаю, хлопці.
Спасибо, люди добрі.
Це не якесь там завдання від олігарха чи щось таке. Це просто люди збирали у кого що є. І вони казали тільки одне. Ви повинні знати, що мами, батьки, діти ваші, вони сидять там і дуже, дуже сильно сподіваються, вони впевнені в вас. А ми знаємо, що ви, ви найкращі, бо добровольці це краще не буває в світі. Це та людина, яка віддає, готова віддати. Але щоб не віддавала обов'язково. Віддати саме дороге, що є, це життя. Бо жертовність життям своїм – це найвища форма патріотизму. І тільки людина, яка готова віддати життя, достойна правити державою. Не ті хлопці, які зараз у нас в тюбітейках керують державою, а ви. За вами майбутнє.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Повірте мені, що наша форма оця допомоги, де ми знімаємо, що завантажуємо, у кого беремо, скільки кому привозимо, під акти все здаємо. Повірте, багато у нас паскуд, багато людей певної категорії у нас, наших громадян України, які не є українцями, на цьому заробляють, на цій війні. Але я сподіваюся, що ми всі разом, особливо ви, після того, як у вас появиться ця така злость справжня, то така правильна злость, ви наведете лад в державі такий, що, що буде краще в світі держава. Це куля, яка була отут у нього всередині, її достали.
Ну.
Я не знаю, чому мені, я думаю, що повірите.
Ну, благодаря вам, благодаря людям.
Так.
Мы забезпечені насчет питания.
Такі у нас тут герої, хлопці. І що вони не повинні оце гарно їсти, гарно пити, гарно спати, бути захищеними в гарному обмундируванні, що вони не повинні у нас мати певний захист, бронежилети. А де був бронежилет? Оце куля ніколи в житті не проб'є навіть другого класу, бо це пістолетна куля. А вона у нього зайшла, значить, він був голий, незахищений. Оце, от що це, от що таке наше, от наша справжня та наша е, ціна на, нашим керівникам зараз, сучасним нашої держави.
Вони зараз показують десь що. Ми тут сюди возимо, а генерали продають ешелонами паливо, продають зброю, продають е, обмундирування все наше, продають маєтки, продають е, військові городки, продають землю, все продають. А ці хлопці самі приїхали з будинків, додому. Вони сказали своїм дружинам, поки не пере- не по- не переможемо, не повернемося. Оце наша справжня ціна нашим всім, нашому народу. Кажуть, що немає, є. І от після цієї кулі ця людина ніколи не зрадить Україну.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Я хочу, щоб ви побачили, як хлопці готуються до ужину, накривають столи.
Наразі зараз, завдяки волонтерам та небайдужим громадянам, харчуванням батальйон забезпечений майже на дев'яносто відсотків. Тобто такі продукти харчування, як картопля, цибуля, морква, буряк, зараз зберігаються і в кількості достатньо, щоб перезимувати. Далі, як буде навесні, то вже не буду загадувати, буде весна, будемо дивитися.
Воины добра, воины света, Джа Растафарай, охраняют лето, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Цей навчальний центр, я наголошую для всіх, цей навчальний центр відкритий для всіх. Не, не обов'язково людина може, в когось може не стати здоров'я, в когось може не стати хоробрості, в когось може не стати е, можливості поїхати боронити е, свою батьківщину на сході в зоні АТО. Але м, пройти Десну по можливості цих шість тижнів, щоб отримати оці от знання, як виглядає то, як розбирається той автомат, понюхати пороху, послухати, як е, працює зброя, тому що стріл, стрілецька зброя тут працює постійно.
Кулемет стріляйте кулі, а москалям покажем дулі. Цілує нас! Володя Путін і раз! Повернем Крим за ним Кубань! Повернем Крим за ним Кубань! І проженемо москальську срань!